Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала.
Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута.
Рідний народ його, битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі.
Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала. Цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить.
Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, лине світами. Так йому жити й жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються об берег хвилі Дніпрові.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко пішов?
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!